Шановна громада Переяслава, сьогодні другий день свята Святої Трійці, сьогодні день Духа Святого, але мова йде не за цей собор, мова йде навіть не за цю недобудову, де екологічна служба давала припис нашому керівнику Саулку і керівнику комунальних підприємств Коркачу прибрати від сміття. А на благоустрій в цьому році заклали аж 44 мільйони. Хто з нас відчуває благоустрій на 44 мільйони, я не знаю. Я особисто цього не відчуваю. Але мова навіть не за цю будову, мова навіть не за цей пам'ятний знак. Присяги даної на цьому місці зрікаємося, в цьому хрест цілуємо, гетьман українського козацтва і вся генеральська старшина, і отамани, і козаки. На цьому місці 21 червня 1992 року українське козацтво на чолі з гетьманом В'ячеславом Чорноволом скасувало присягу московському цареві, дану Богданом Хмельницьким, частиною старшини та козацтва 8 січня 1654 року. Мова навіть не про цей. Він покоцаний у нас, цей пам'ятний знак, але він ще є. Мова зараз піде за... Ось всі вже бачать, куди я йду. Мова йде за пам'ятний знак, присвячений Переяславській раді 1654 року. Тут стояв такий пам'ятний знак, який важить 10 тонн, який <laughs> зроблений, ну, я не буду говорити, бо я не знаю, з якого металу, не думаю, що то чорний метал. Це ще ми будемо дізнаватися, куди вона направилася, та наша пам'ятка, історія нашого міста. Це, як би там не писали, що браво, що знесли оцю пам'ятний цей знак, це наша історія. Тут у нас у 1654 році відбулося об'єднання, воз'єднання і так далі із кацапами. Це також історія, від цього ми ніде не дінемося. Ніхто не говорить, що цей пам'ятник повинен був би тут стояти і ми повинні вшановувати пам'ять кацапам. Ні. Но це наша історія, ці пам'ятники повинні десь стояти в одному місці. Цей пам'ятник наш мер Саулко зніс тихенько в суботу, рано вранці. Громада сном і духом не знала, що це буде знесення цього пам'ятника. Яка його подальша доля, також ніхто нічого не пише і не говорить. Одне єдине, що він проговорив, що повернення власної історії, очищеної від штучних наративів. Ну, пане мер, я думаю, що це для тебе не штучні наративи, це твої наративи. Нам треба терміново вимагати детектор брехні для тебе, тому що ти у нас є Ворог України 100%. Пройдеш детектор брехні, всі дізнаються, хто ти є, хто, чому військовим штучно не надаєш. Навіть тоді, коли депутати голосують за ті кошти передати військовим, вони до них не потрапляють. Ну, коротше, шановна громада, я не знаю, звітності ми не бачимо з 22-го року. Коли нам будуть проводити звітність, коли з нами буде хтось радитися, коли пацієнт із шостої палати не буде приймати рішення одноосібно. Оце знак питання.